Маркетинговий план та портрет клієнта. Саме під такою назвою в Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви відбувся тренінг для підприємців та тих, хто бажає відкрити власну справу під керівництвом сертифікованої тренерки Вікторії Шишковської. Учасники вчилися, зокрема, і знаходити можливості для початку чи масштабування своїх бізнесів.
Можливостей дуже багато. Це не лише грантова програма в дії. Є ще, будь ласка, ми ще будемо на цих заняттях говорити про інші джерела, де можна знаходити грантові програми, міжнародні, різні. Є такі, за які потрібно заплатити податок, є такі, за які не потрібно. Це все ми будемо проходити. І ми ще запрошуємо представників нашого Білоцерківського центру зайнятості. Вони нам більш детально будуть розповідати про те, як проходить комісія, співбесіда, особливі якісь там вимоги до написання вашого бізнес-плану.
Як каже менеджерка проєктів агенції Тетяна Черкаська, тренінги відбуватимуться і надалі, а взагалі скоро в місті має з'явитися цілий центр підтримки підприємництва.
Цей такий проєкт, він взагалі-то йде на створення центру підтримки мікро, малого та середнього підприємництва. Цей грант, він дві складові такі має: це тверда складова і м'яка складова. Тверда складова – це закупівля обладнання, яке буде потім влаштовано саме в центрі, на якому будуть бізнесмени мати можливість або заповнити свої бізнес-плани, або подати заявку, або навіть виробити свій перший, скажімо, презентаційну продукцію. І друга частина – це м'яка частина, яка саме спрямована на навчання майбутніх підприємців, існуючих підприємців. З учасників побачите, тут є і ветерани, які вже пройшли учасники бойових дій, тут є родини загиблих, тут є ВПО, тут є люди з інвалідністю. Тобто така зовсім, скажімо, різноманітна такі сьогодні у нас учасники.
Одна з учасниць тренінгу, педагог пані Леся, планує відкрити власну справу – дитячий освітній центр. Тож вчиться тут складати бізнес-плани та шукати інвестиції для свого майбутнього бізнесу.
Кожен день для мене якесь відкриття. Я навіть ось цієї ночі сиділа до 3-ї години і розбирала ті поняття, які мені там ще не зрозумілі, розбиралася з бізнес-планом, тому що для мене це просто була назва, і я собі все це уявляла геть по-іншому. По-друге, це коло цікавих людей. Є багато людей, які вже займаються бізнесом, вони дають якісь поради, там, скидають якісь матеріали, тому мені дуже цікаво. І я думаю, що я після курсів почну робити перші кроки у створенні власного центру.
Такі заходи в основному фінансуються міжнародними партнерами, однак останнім часом знайти фінансування важко. Тож, аби не навантажувати місцевих платників податків, Агенція стратегічного розвитку знайшла вихід, створили свою громадську організацію.
Міжнародники все менше і менше хочуть працювати із комунальними підприємствами та установами. І спільними зусиллями та Результатом нашого обговорення народилася в стінах агенції громадська організація «Білоцерківщина. Територія майбутнього». Тому що ми зрозуміли, що така громадська організація має бути і вона має стати платформою залучення ресурсів для економічного зростання та соціального добробуту жителів нашої громади.
Саме цей захід профінансовано урядом Японії.
На сьогодні громадська організація «Білоцерківщина. Територія майбутнього», вона була відібрана урядом Японії та програмою ПРООН в Україні. Ми дуже вдячні їм за те, що вони відібрали нас і дали можливість реалізувати нам цей проект, який дасть нам можливість створити в себе центр підтримки мікро, макро та середнього підприємництва.
Тож маємо шанси на якнайшвидший розвиток та створення нових бізнесів і нових робочих місць. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.